Ласкаво прошу до наступної практики. Для деяких людей медитації, практики майндфулнес даються складніше, ніж очікувалось. Для інших це напрочуд легко. В будь-якому випадку пам'ятайте, що кожен раз практика буде відчуватися по-різному. Також пам'ятайте, що це навичка, якій ви навчаєтеся. Тому це справді просто про знайомство із вправами, практику, відчуття цього процесу. І, маючи це на увазі, почнемо. Як завжди, спочатку приділіть хвилинку, щоб сісти рівно та комфортно. Очі відкриті. Зверніть увагу на те, що навколо вас. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Видихаючи, повільно закрийте очі. Відчуйте, як ваше тіло давить на стілець, ступні на підлозі, руки на ногах. Помітьте звуки навколо вас. Сфокусуйтеся на них і відпустіть цей фокус. Так само, як ви відпускаєте фокус на думках. Дозволяєте їм просто бути, не фокусуючись на них. І зараз ми почнемо сканувати ваше тіло. Для цього уявіть кулю світла над вашою головою. Уявіть, як ця куля світла повільно проходить через все ваше тіло, скануючи ваші відчуття.
Уявіть, як вона проходить через голову, шию, плечі, руки, грудну клітину, живіт, стегна, ноги, ступні, до самих кінчиків пальців. І зараз уявіть, як ця куля повертається назад до верхівки вашої голови. Помітьте, де тіло напружене, де розслаблене. Не намагайтеся нічого змінювати. Просто помічайте. Зверніть увагу на те, як ви дихаєте. Щоб краще це відчути, покладіть руку на живіт і зробіть 10 подихів, рахуючи 1 на вдих, 2 на видих, 3 на вдих, 4 на видих і так далі. Дійшовши до 10, почніть рахувати назад. 10 на вдих, 9 на видих, 8 на вдих, 7 на видих.
І зараз відпустіть цей фокус на диханні, дозволяючи своїм думкам йти туди, куди їм хочеться. Поверніть увагу до свого тіла, як воно давить на стілець, як ноги торкаються підлоги. Поверніть увагу до звуків навколо вас. І коли будете готові, відкрийте очі. Як завжди, приділіть хвилинку тому, щоб помітити, як ви почуваєтеся зараз. Чи почуваєте себе якось інакше, ніж до вправи? Вправи, які ми робимо, дуже прості. І очікування щодо того, що має статися, як це має працювати, іноді можуть ставати на заваді процесу. Пам'ятайте, ці вправи не для того, щоб позбавлятися думок або змінювати щось. Це про те, щоб навчитися почуватися комфортно з думками, фокусуватися на своєму тілі, на своїх почуттях, розслаблятися і перебувати у спокої зі своїми думками, своїм розумом, з такими, які вони є. До зустрічі на наступній практиці.